Вгадай футбольне противостояння. Ель Класіко. Які це дві команди грають?
Реал, Барселона.
Реал і Барселона. Наступні це манчестерське дербі.
Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед.
Хорош. Ну шариш, да, в футболі трошки?
Трішки, ну зовсім.
Ну ти по баскетболу, ти не футболіст.
Да, баскетбол моє.
Наступне це мерсесайдське дербі.
Мерсисайд це у нас Ліверпуль.
Ліверпуль і.
І, блін, зараз, зараз. Евертон.
Хорош! Наступне це українське Ель Класіко.
Динамо, Шахтар.
І останнє це дербі північного Лондона. Що це за дві команди?
Лондон північний, там багато команд. Ну, Челсі і Тоттенхем.
Тоттенхем, но інша команда.
Ага.
Давай, 5 секунд тобі даю.
Тоттенхем і ще одна.
Да. 5, 4, 3, 2, 1.
Еще раз, смотри. Тоттенхем, начинаем считать. Я забылся.
Напишіть коментар.
Арсенал.
Хорош, це Арсенал. Ну слухай, красава, все назвав, але якщо ти ще на мене підписаний, отримаєш 200 гривень. Підписаний?
На жаль, ні.
Ти підпишись, тому що ці легкі гроші можеш отримати наступного разу саме ти.
Підпишись.